Свято Преображення – одне з найпрекрасніших свят в літургійному календарі візантійського обряду і взагалі в християнській розповіді, на мою думку, оскільки воно розповідає про те, як християнин має провадити своє життя. Кожного разу, так само як і в євангельській розповіді, Христос бере своїх наближених учнів, нас в цьому випадку, а в євангельській розповіді Петра, Якова та Йоанна, і виходить разом з ними на гору для того, щоб преобразитися перед ними. Він сяє світлими одежами, з ним розмовляють Мойсей і Ілля, але розповідь і розмова з Ісусом Христом ведеться про Його хресні страждання. І тоді, коли апостоли хотіли би залишитися на цій горі, хотіли би поставити там намети і перебувати в цій прекрасній розмові, в цьому прекрасному спілкуванні Христа, видіння зникає. І вони мусять спуститися вниз. Суть цього преображення, так само як і божественної літургії чи інших богослужінь в церкві, полягає в тому, щоб ми приходили в храм, набиралися видіння Христа, видіння Христа прославленого, але потім виходили з храму поза його межі і пробували побачити його в страждаючій людині, в тому, хто потребує, в тому, кому зле, в тому, від кого відмовляються всі інші, бачити воскреслого, прославленого Христа. Христа не такого, яким ми би хотіли його собі бачити, але Христа, яким Він себе нам являє. Христа, про якого говорив Мойсей і про якого говорили пророки. Христа, страждаючого слугу Божого, який через свої страждання визволяє людський рід і просвітлює його, і садовить по правиці Отця.
Узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути, як хочеш, розташую тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх. І з хмари стало чути голос: «Це мій улюблений син, що я його вподобав. Його слухайте».